Вітаю на каналі Anna Shtadler. Дорогі мої глядачі, дякую вам за вашу увагу до моїх відео, за те, що ви коментуєте їх, ставите вподобайки та підписуєтесь. Мені дуже приємно і це мотивує мене створювати для вас нові відео, для того, щоб вам було більш зручніше робити, наприклад, покупки чи повертати товар. А також я роблю багато іншого контенту, котрий ви можете знайти на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як купувати за допомогою додатку Amazon Shopping. Це платформа, котра дозволяє знайти майже будь-який товар, котрий може бути вам потрібний. Зручність такого додатку полягає в тому, що вам не потрібно ходити по магазинах, виснажливі шопінги здійснювати. Ви просто можете зайти у додаток і там знайти потрібні речі. В деяких моментах це виручає, тому що завдяки Amazon ви не просто знаходите товар та купуєте його, ви також отримуєте багато яких сервісів, таких як безкоштовна доставка до дверей кур'єром від покупок від тридцяти дев'яти євро. Це дуже зручно. Тому сідайтеся зручніше і давайте поговоримо про те, як робити ці покупки. А перед тим, як ми розпочнемо з вами говорити про те, як саме зробити покупку на Amazon, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Отже, починаємо. Для того, щоб вам зробити покупки на Amazon, знадобиться додаток Amazon Shopping. Ви його можете скачати в вашому магазині. Якщо це iOS-система, то магазин, відповідно, Apple. Якщо це система Android, то, відповідно, свій магазин. І я думаю, що в тому і в тому варіанті є додаток Amazon Shopping. Коли в нас вже встановлений додаток Amazon Shopping, ми заходимо до нього. Нам завантажується головна сторінка. І тут у нас є пошукове поле, куди ми вводимо свій пошуковий запит. Припустимо, що ми хочемо купити самокат, то ми тут вводимо скутер і переходимо, натискаємо «Перейти» кнопочку. І нам відразу відкривається сторінка, де ми можемо побачити меню, в котрому нам показують різноманітні пропозиції скутерів. Оскільки ми не робили ніяких вточнень, ми можемо тут побачити будь-які скутери. Отут зараз ми бачимо Highly Rated, що означає скутери, котрі найбільш оцінені на майданчику Amazon. Тут ми можемо побачити різні моделі, найбільш популярні на платформі. Це меню дозволяє нам вибрати потрібну модель скутера або переглянути та ознайомитися з цінами, з описами різних моделей скутера. Припустимо, нас зацікавив якийсь скутер, і ми хочемо побачити більш подробно інформацію про цей самий товар. Ми заходимо у картку товару і бачимо тут опис товару, бачимо рейтинг і серію фотографій, котрі нам дозволяють оцінити скутер і зрозуміти, підходить він нам або ні. Фотографії також містять різні частини деталей, і е, також ми можемо побачити тут, зустріти і відео описи. Розглянувши картку товару, ми можемо побачити тут додаткові дані, наприклад, варіації кольорів товару. Як можна тут помітити, деякі варіації кольору коштують дешевше. Нижче нам показує інформацію про те, що цей товар знаходиться в знижці. Ми бачимо також опис і інших особливостей товарної категорії, обраної нами, і подробиці для здійснення замовлення, такі як постачальник Spreetail D E, інформацію про те, що ми можемо повернути товар, захищеність транзакції при оплаті та іншу інформацію. Тут я хочу зауважити, що вся картка товару написана англійською мовою. Для когось це буде перешкодою. Користуйтеся, будь ласка, тоді перекладачем. На платформі Amazon немає опції української мови. Тут ви можете використовувати або німецьку, або англійську версію, або інші європейські мови, чи турецьку, якщо ви маєте такі знання. Я обираю англійську мову, тому що мені так зручніше. Після того, як ми вибрали цей товар і вирішили, що він нам підходить, ми додаємо його до корзини або натискаємо кнопку Buy Now – Купити зараз. Різниця в тому, що коли ви додаєте до корзини, ви можете продовжити покупки. Якщо ви оформлюєте невідкладно покупку, то ви відразу ж от переходите до платіжних опцій. Тож я додам спочатку до кошика цей товар і після цього перейду, щоб показати вам, як здійснюється далі покупка. Тут ми бачимо наш товар у кошику в цьому розділі. Тут же можна помітити загальний підрахунок, що називається Subtotal англійською мовою, і складає в нашому випадку дев'яносто сім євро дев'яносто центів. Ми можемо перевірити у картці товара його особливості, можемо змінити кількість товару. Можемо також зберегти товар на майбутнє, видалити або порівняти цей товар з такими ж подібними із цієї категорії, натиснувши See More Like This. Ще нижче нам показують, що у нас є легка можливість повернути товар, якщо він нам не підійшов, коли ми його отримали, і дата повернення. Про повернення товару я вже знімала відео, котре ви зможете подивитися, натиснувши посилання вище. А зараз ми перейдемо до оформлення самої покупки. Proceed to Checkout нам потрібно натиснути. Тут ми переходимо до сторінки оформлення платіжного розпорядження. Нам пропонується додатково підписатися на студентську преміальну програму. Оскільки я не є студентом, то я пропускаю цей момент.
Програма включає в себе необмежену доставку безкоштовну, преміальну, тобто невідкладну. Також стрімінг відео. І після того, як програма закінчується, через півроку, студент отримує п'ятдесят відсотків на преміальну доставку з Amazon. І я переходжу нижче, натискаючи Continue without Prime Student. Відмовляюся від цього. Переходжу на сторінку, там, де мені пропонується купити вже відразу. Картка покупки містить інформацію про кількість одиниць товару, про вартість цього товару та те, що доставка і пакування буде безкоштовним. Міститься також адреса доставки товару і вибір платіжного методу, Payment Method. Я вибираю Monthly Invoice. Якщо буде потрібно відео про особливості платіжних опцій Amazon, то я чекаю на ваші коментарі. Коли набереться достатня кількість, приблизно, якщо десятеро людей будуть зацікавлені в тому, щоб я зняла це відео, то я подбаю про це і зніму його для вас, щоб вам було легше розбиратися з цим розділом на Amazon. Також нижче ми можемо побачити деталі доставки, оскільки товар, котрий я збираюся придбати, має на увазі е, преміальну доставку, то це означає, що е, я обрала товар на суму, що перевищує тридцять дев'ять євро. Якщо ви купуєте товару менше, ніж на тридцять дев'ять євро, то ваша доставка буде платною. Оскільки я обрала товар на дев'яносто сім дев'яносто євро, я отримую безкоштовну преміальну доставку, котра відбудеться двадцять третього листопада. Я натискаю кнопку Buy Now для того, щоб завершити своє оформлення покупки. І тут ми бачимо, що моє замовлення розміщено, вказані мої дані, такі як адреса, номер телефону, дата доставки. Це означає, що я отримаю свою покупку вже зовсім скоро. А вам я бажаю, дорогі мої глядачі, натхнення, здійснювати покупки на Amazon, економити свій час, присвячуючи його більш важливим речам. Ми з вами побачимося в наступних відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі та підписки. Це все надихає мене знімати для вас ще більше гарних та корисних відео. Побачимося з вами. До наступних зустрічей!